Російська економіка отримала по яйцях, в прямому сенсі цього слова, по яйцях. Ну, я маю на увазі курячі яйця, які через дефіцит, ціна на яких зросла настільки, що люди вже їх реально купують не десятками, а вони продаються в магазинах поштучно. А сніданок з омлетом у ресторанах перетворився на якийсь делікатес, на рідкість. Люди прямо записуються на сніданок з омлетом. Займають черги в магазинах о 5 ранку для того, аби придбати кількість яєць поштучно, по скількись там штук в одні руки відпускаються. І знаєш, як у радянські часи колись було, яйця прямо стали реальним дефіцитом у Російській Федерації. І серед причин їх зникнення російські телеканали та інтернет-видання з посиланням на Міністерство сільського господарства називають спалахи пташиного грипу і здорожчання імпортних комбікормів. Тому вирішувати яєчне питання росіянці хочуть за допомогою імпорту біленьких з Туреччини, з Азербайджану та з Ірану. І міністр сільського господарства Російської Федерації Дмитро Патрушев, він запевняє, що буде задовольняти попит росіян. Ну, не він, а Росія задовольнить попит. <laughs> Знаєш, яєць Патрушева не вистачить для того, задовольнити попит всіх росіян. А попит росіян вже буквально до кінця тижня нібито буде вдоволений Патрушевим і його командою.
Вони будуть старатися.